<реш> ви вас А ще ім'я Купацького Володимир Петрович. Володимир... І призвичайно К... К... Володимир Петр Володимир Петрович, а скажіть, будь ласка, 1 березня сюди вже приїжджав. Можна я скажу. Мені за черговий повідомив, я виїхав сюди, до тут якийсь конфлікт. Я виїхав, вивезли свого днівчого, відкрив до матеріалів. Зараз я вивчу матеріал і скажу вам. Так, вже це третя група. Приходив дільничний, приїздила ваше. Був і інший дільничний. Інший лейтенант був, він сказав, що він, він прийшов з викликом, в нього було все оформлено. Ні, не проблема. Ми просто... — Ні, вас не викликали. Ми просто приїхали на місце, подивитися, що тут твориться. щоб... — Там ваші колеги вже сидять годину. А ви так, екологічна інспекція прийшла. Ми зараз із, визучимо, із, побачимо. На перший раз тут хочу подивитися, що тут до чого. Я, я член громадської ради прийшла. Зруйнована. Я... Потом, хорошо. Вы знаете, ну, вы краще, довісти... ваша діяли? позиція не заважало би зразу пояснити, з якими нами, камерами, десять. Взагалі екологічна інспекція бажано бути відкритою перед громадською. Ви, що... ви ж у нас наймет, ми вас спонсуруємо за наші податки.